Вітаю, шановні! В цьому відео я хочу розповісти про досить відомий короповий кораблик Flytec HJ817, а точніше про останню модель, яку ми отримали 2025 року, чим вона відрізняється, ну, деякі деталі. Ну, по-перше, мабуть, почну з упакування. То кораблик поставляється ось такій от якісній коробці. Тут пінопласт, все прокладено, тобто в цій коробці його можна, ну, в принципі, і перевозити. Тобто дуже якісна упаковка. По комплектації йде такий ось сумка-чохол. Дуже зручна річ. Чому? Тому що можна кораблик переносити як за ручки, як сумку. Або якщо ви десь йдете там на рибалку, там, де треба пробиратись через якісь хащі, то його можна закріпити на спині і переносити як рюкзак. Ну, досить таке цікаве рішення. Далі. По комплектації безпосередньо кораблик, акумулятор, дві накладочки під бункери, інструкція. Інструкція, до речі, ага, на англійській мові, але на Ютубі є дуже, дуже якісний контент від наших україномовних співвітчизників, де цей кораблик розбирають, ну, буквально по деталях, там розповідають на воді, як він працює. Я не буду цього робити, бо там дуже якісний контент. Не впевнений, чи зможу я щось додати або розказати щось краще за тих людей, тому просто про відмінності нової моделі. Блок живлення, зарядка для акумулятора. Попередньо скажу, що в нас йде акумулятор на 30 тисяч мА, ну, 360 Вт. І блок живлення 12 вольт 5 ампер. Тобто для зарядки цього акумулятора потрібно буде витратити приблизно 6 годин. Далі пульт керування, шнурок для фіксації пульта на шиї, ну, щоб зручно переносити було. Акумуляторна батарея для пульта, два запасні гвинти, чотирьохлопасні. Знаходив інформацію в інтернеті, хтось писав, що чотирьохлопасні трохи тихіші за трьохлопасні. Не перевіряв, не знаю, але таку інформацію зустрічав. Кабель зарядки пульта USB Type-C. Окремо поговоримо про це рішення. Гаєчний ключик для заміни гвинтів. Ну і викрутка. Так, з цим все. Комплектацію все. До речі, один цей кораблик куплявся саме для себе. Я сам рибак. І я трохи поясню, чому така комплектація мені здається, ну, правильною з моєї точки зору. Власне, по відмінностям. В новій версії Ось тут. Виробник додав вже такі фіксатори, ексцентрики. Тобто ця кришечка тепер жорстко фіксується. Кришка акумуляторного відсіку. Раніше цих фіксаторів не було, ну і деколи проскакувала інформація, що на хвилях або вітряну погоду, або якщо вона не була щільно закрита, то хвилі могли, ну, бити сюди, да, і потрапляла вода в акумуляторний відсік. Зараз це вже вирішено. Вони досить такі тугенькі, закриваються і в кінці защолкуються. Тобто воно нікуди не дінеться. Модель в нас з GPS-модулем. Запам'ятовую там 9 плюс 1 точка домашня. Тут в нас йде кнопка вімкнення, ну, як і на попередній моделі тут без відмінності. Кнопка вімкнення і індикатор зарядки. Ще що тут є? Є причіпний пристрій, ми його називаємо unhooker, ну, точніше так його виробник називає. Тобто ви навантажили сюди прикормку, до речі, до 3,5 кг можна сумарно сюди навантажити. Також можна, тут є прорізи такі для вашої оснастки, можна, ну, тут три прорізі і unhooker. Тобто unhooker — це завезли, викинули, і тут відчепили, і ваша оснастка впала на вашу пляму прикормку. Ну, дехто скидає безпосередньо на пляму. Ну, карповики, мабуть, знають, хто не знає, хто знає, що, ну, короп великий, він не сидить прямо на плямі. Тобто з краю можна протягнути трохи корабликом зад, вперед, і тільки потім скинути ось вашу оснасточку. Ну, або покласти сюди оснастку, і коли цей бункер буде перекидатись, воно буде скидати оснастку. Ну, більше двох снастей за раз, ну, реально більше ви не завезете, бо все це переплутатися зможе. Ну, або якщо ви суперпрофесіонал, то може вам все і вдасться. Ну, зазвичай ми завозимо там одна, ну, максимум дві оснастки. Ну, зазвичай, мабуть, що одна. Щоб чітко все лягло. Так, по відмінностях, значить, кришка сказав. Ще деякі деталі, щоб не забути. Ну, встановлено тут також два чотирьохлопасні гвинти. Вони йдуть з водяним охолодженням, 795 мотори. Ну, все без питань, тобто, ну, вистачить там надовго, не перегріваються, все нормально. Перевірено. Далі. По друга відмінність. Пульт керування. Це така, ну, я вважаю, досить суттєва річ, тому що попередня версія цього кораблика, вона йшла з Сольовими батарейками, там 4 штуки, здається, форм-фактору 3А, тобто мізинчикові, міні-пальчикові. Тобто, якщо у вас на рибалці цей пульт, ну, розрядився, вам треба, ну, просто замінити батарейки, треба їх з собою просто мати. Ну, або зарядний пристрій, щоб якщо там акумуляторні 4 штуки, то їх треба зарядити, ну, тобто таке. Тут вже йде досить популярний, найпопулярніший, мабуть, форм-фактор акумулятора літій-іонного. Це в нас 18650 форм-фактор, ємність 1200 мА. Ну, можна сюди вставити хоч і на 3, і на 4 тисячі, але, ну, сенсу немає, бо цей пульт заряджається. Ну, мабуть, що всі рибаки, коли їдуть на рибалку, мають при собі павербанк. Ось, роз'єм вже добре, що сучасний, не мікро USB, це Type-C, тобто є кабель, або кабелем від свого телефону взяли, павербанк під'єднали, зарядили, все, нічого там безперервно. Навіть можна взагалі цей акумулятор, ну, якщо він сів, його навіть можна зняти, він працює напряму від павербанку. Тобто в цьому питанні ви будете впевнені, що рибалка у вас пройде норми, коли треба буде кормити, ви будете кормити, а не <laughs> заряджати батарейки. Так, далі. Про акумулятор. Є така базова модифікація, поставляється з декількома акумуляторами. Ну, зазвичай базова це 12 тисяч міліампер на годину, існує 15-20 тисяч. Ну і ось як в даному випадку це 30-тисячний найбільший акумулятор, який взагалі сюди, ну, виробником поставляється, навіть більше туди, мабуть, і не влізе. Чому саме таке рішення? Ще раз кажу, що кораблик брався в першу чергу для себе і там 4 штуки на продаж. Тобто я їжджу на добу, на дві, мені потрібно, щоб я був впевнений, що в мене буде все працювати. Тобто це таке рішення, що виробник заявляє, що близько 6-8 годин це безперервної роботи. Тобто, якщо ми витрачаємо на завоз, ну, я не знаю скільки, залежить від відстані, так? Тобто хтось на 100 метрів завозить, хтось на 30 метрів. Ну, тобто, от заявлено від 6 годин при роботі від цього акумулятора, що я вважаю цілком достатньо для там добової, двохдобової сесії з головою, мені здається. Бо ті, хто, я знаю, 12-ки брали, докупляли собі потім ще 15-ку або 20-ку, бо, ну, не вистачало, не завжди вистачало. Це ж зрозуміло, що хтось ловить на дві вудки, хтось на 4, хтось бандою там 10 чоловіків там і всі завозять. Ну, по-різному буває. Тому, ну, ми вирішили взяти ось такий акумулятор.
Так, що ще не сказано? Ну, ліхтарики, все це як в минулій версії. Тут ось унікальний серійний номер на нашому, це заводське, ми замовляли на заводі. Все підтверджено. Ну, тобто не кустарщина, буде працювати нормально. Далі. Ну, мабуть, саме цікаве, це ціноутворення, так? <laughs> Ну, на сьогодні це в нас 6 серпня 2025 року. Ну, якщо подивитись в інтернеті, мінімальна вартість за кораблик в аналогічній комплектації, ну, мається на увазі з 30-тисячним акумулятором, це ну, 18 200 гривень. Здається, на OLX така вартість. В середньому по магазинах там 19, пром, ну, зрозуміло, там комісія прома, там трохи дорожче, 20-21 тисяча. Але є один нюанс, що, ну, на сьогодні, це актуально на сьогодні. Звичайно, через місяць-два ці кораблики з'являться у всіх. Там всюди попередня версія, тобто без цих фіксаторів, і пульт буде на батарейках. На батарейках буде. Тут вже ми отримали на акумуляторі. Так, по Україні зрозуміло, 18 200, 19 20, окей. AliExpress. AliExpress. AliExpress сьогодні вартість такого кораблика 14 500 гривень. Доставка там пишуть близько півтора місяця. Але тут є один нюанс, що, ну, якщо перевести в гривні ці 14 500, да, це близько 300 євро. Да? Будь-якою транспортною службою, якщо ви доставляєте в Україні, в нас без мита проходять посилки до 150 євро, тут 300. Тобто з різниці, а це буде саме 150 євро плюсом, з цих 150 євро вам доведеться сплатити 20% НДС і 10% мито. Тобто загалом 30% від суми 150 євро. Це 30%, це, ну, умовно 50 євро. 50 євро це на сьогодні, ну, так також округлюю, там плюс-мінус 100 гривень не вважаються там суттєвим. Це близько 2,5 тисяч гривень. 14 500 і 2,5. 17 тисяч гривень такий кораблик вийде, якщо замовити з AliExpress, ну і почекати, як кому не спішно, да, півтора місяці, без питань. Ну, ми пропонуємо 17 500. Ну, дуже чесно, на мій погляд, ціна нормальна. При цьому відправляю наложкою, Можете прийти без передплати, перевірити, оглянути на новій пошті. Можу виставити рахунок від ФОПа, тобто можете по безготівковому розрахуватись. Ну, все для людей. Ну, не сподобалось, розвернулись, пішли, все. Ну, зрозуміло, що на AliExpress може там десь пошкодження, може і не буде пошкодження, але, ну, така 500 гривень різниця між Аліком, я вважаю, це взагалі топ пропозиція. Ну що ж, друзі, в принципі, все розповів про відмінності. Ще раз наголошую, що не буду знімати, як він плаває, все це вже розжовано до мене, до ниточки, як кажуть то. Будуть якісь запитання, будь ласка, телефонуйте, ну, підкажу щось там, будуть якісь питання, ну, вирішимо, по доставці, по ще щось. А, ну і так, ціна 17 500, але ж, ну, на промі, мабуть, вона буде трохи дорожче стояти, бо, ну, зрозуміло, що пром бере комісію, ну, але в телефонному режимі 17 500 буде. Ось така пропозиція, друзі. На цьому все. Дякую за перегляд. До зустрічі!